Друзі, вітаю вас на каналі Деніза Стейт. Мене звати Анна, я менеджер по роботі з клієнтами. Сьогодні розкажемо вам про унікальний комплекс Фінестраті, провінція Аліканте. Розкажу вам, чому ми обрали саме цей комплекс. По-перше, це ексклюзив від надійного забудовника. Тут ви можете обрати двох-трьох спальневі квартири за найкращими цінами, адже зараз у продажу у нас друга і третя черги комплексу. Комплекс має свою величезну закриту територію, на якій ми бачимо великий інфініті басейн, дитячі басейни та закритий басейн. До того ж маємо тенісні корти, зони відпочинку для дорослих, дитячі майданчики. Все це є для резидентів комплексу. Живучи в нашому комплексі, ви можете насолоджуватися безкрайніми видами на гори та Бенідорм. Сучасні панорамні розсувні вікна з електрожалюзями. У майстер-спальні маємо свій повністю обладнаний санвузол з теплою підлогою. Світла, простора вітальня поєднується з повністю обладнаною кухнею, укомплектованою технікою Bosch. Окремо маємо комору для зберігання речей та пральної машини. Далі виходимо на терасу. Неймовірна тераса площею двадцять вісім квадратних метрів, звідки відкривається шалений вид на Бенідорм та загальні зони відпочинку самого комплексу. А тепер розкажу вам про умови купівлі. Ціни стартують тут від трьохсот сімдесяти тисяч євро. За цю ціну ви отримуєте дійсно великі апартаменти площею від ста десяти квадратних метрів. А з-, до того ж з великими терасами біля тридцяти восьми квадратних метрів. Є варіанти з двома та трьома спальнями та двома санвузлами.
Для резерву квартири достатньо внести шість тисяч євро. Перший внесок тридцять відсотків від вартості вносити протягом двох місяців від підписання контракту. Залишок сімдесят відсотків на кінці будівництва. Отже, друзі, якщо ви шукаєте дійсно унікальні апартаменти на узбережжі Коста-Бланка, в Фінестраті, в провінції Аліканте, то цей комплекс саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання під цим відео. Якщо захочете записатися на перегляд, сконтактуйте з нами за контактними даними, які вказані нижче. І до зустрічі на нових відео від Дениза Стейт.